Сьогодні ми на огляді апартаменту, який вийшов у нас на продаж. Ми знаходимося в комплексі Сан Коаст Резорт. Він був побудований у дві тисячі сьомому році, є акт шістнадцять, має чудову зелену територію. Влітку тут працюють внутрішній ресторан та міні-маркет. А також ви маєте чудовий вигляд на море. Комплекс знаходиться на першій лінії. Звідси відкриваються неймовірні вигляди, а також ви одразу маєте свій вихід на пляж. Зараз ми також знаходимося біля ко-, біля, на території біля самого комплексу. По праву руку від мене піщаний великий пляж, а якщо піти в ліву сторону, ви попадете на яхт-порт Діневі Маріна. Зараз ми вже знаходимося в самих апартаментах. Апартаменти складаються із ста п'яти квадратних метрів. Знаходиться квартира на п'ятому поверсі, має чудовий вигляд з вікна на море. А зараз давайте поглянемо детальніше. Вітальня поєднана з кухнею, виглядає дуже сучасно, є вся побутова техніка, вбудовані холодильники. Тут є посудомийна машина, духовий шаф, плита, кавомашина, мікрохвильова піч, все повністю, що необхідно для проживання і для сучасного використання. В апартаментах є все для вашого комфортного проживання, а також головною фішкою є те, що в квартирі є відеоспостереження. Продовженням кухні є зона вітальні і вихід на балкон. Звідси у нас неймовірні вигляди на море. Тераса складається із двадцяти квадратних метрів. Мебля, яка тут знаходиться, вона також залишається майбутньому покупцеві. Звідси ви також можете насолоджуватися смачною кавою і неймовірним сходом сонця. З вітальні у нас вхід в дві окремі просторі спальні.
Спальні е, дуже світлі, попадає сонечко в спальню. Звертаю вашу увагу, що в кожній кімнаті знаходяться якісні кондиціонери. Друга спальня більш прохолодна, влітку буде тут ідеально. Звідси є вигляд на територію сусіднього комплексу. Вбудована гарна вмістка шафа, а також нова мебля. Зараз ми вже у ванній кімнаті. Ми бачимо, що вона також виконана в світлих тонах, виглядає дуже сучасно, стильно, є пралка, а також, що дуже важливо, є сушильня для рушників і сучасний великий бойлер. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також Instagram, пишіть ваші коментарі, ставте лайки та звертайтеся за будь-якою допомогою та консультацією. Якщо вам сподобалася ця квартира, пишіть мені в Telegram і задавайте будь-які питання. А також, якщо вас цікавить ще схожі об'єкти, ви можете звернутися, ми підберемо і оформимо все під ключ.